Слава Україні! Зброю, заходи фізичного впливу, спецзасоби застосовувати згідно закону України про Нацгвардію та постанови Кабміну 1024. Питання до мене є?
На вулиці міста нацгвардійці виходять ввечері близько 5-ї години. Після шикування 17 піших патрулів, 2 автопатрулі та 2 кінологи із службовими собаками розпочинають патрулювання на центральних вулицях міста, поблизу міської ради, облдержадміністрації, а також несуть службу на вокзалах. Тут нацгвардійці перевіряють підозрілих осіб, а також можуть оглянути габаритні сумки. Сьогодні патрулювати їм допомагає службова вівчарка Рей. Окрім того, що пес у разі конфлікту може захистити бійців, на рахунку вівчарки кілька десятків затриманих людей із наркотиками.
Вона починає дивитись на чоловіка і починає гавкати. Їй, ну, як будто їй чоловік зразу не нравиться. Ми підходимо з цим чоловіком, спілкуємось, починаємо його питати документи, він починає реагувати дуже агресивно до нас. І тоді ми перевіряємо його, робимо поверхневу перевірку. Якісь люди є агресивні, наприклад, п'яна людина дуже, собака так само нам допомагає, якщо він нападає, наприклад, з ножем чи ще з якимось підозріло, ну, наподобі зброї, вона так само захищає нас від преступника.
А це піший патруль на Михайлівській. Окрім перевірки підозрілих осіб, пакунків чи сумок, нацгвардійці допомагають працівникам поліції охороняти громадський порядок на вулиці.
Ми перевіряємо документи особи, підозрілих осіб, які мають, наприклад, великі сумки, так як це може загрожувати теракту. На нашому маршруту розположена міська рада, і ми маємо на це звертати увагу. Окрім цього, ми охороняємо громадський порядок, допомагаємо те саме поліції.
Нині бійці Національної гвардії несуть службу у посиленому режимі. Щодня на вулиці виходять більш як півсотні бійців. Окрім охорони об'єктів критичної інфраструктури, нацгвардійці допомагають поліції у патрулюванні вулиць.
Особовий склад поліції Нацгвардії проведено посилений варіант несення служби, тобто по периметру Житомира розставлені блокпости Нацполіції, а військовослужбовці безпосередньо працюють в місті відповідно задачі. В першу чергу займаються профілактикою правопорушень, тобто, якщо військовослужбовець Національної гвардії бачить якісь правопорушення, він його припиняє і далі вже діє відповідно, припиняє його, викликає наряд поліції.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.